Привіт! У цьому досліді ти розглянеш фізичні властивості солей. Купрум-2 нітрат використовують для отримання чистого купрум-2 оксиду, купрум-вмісних каталізаторів, а також при фарбуванні тканин. Кристали купруму-2 нітрат безбарвні, проте при поглинанні вологи, зокрема із повітря, утворюють кристалогідрати блакитного кольору. Кальцій-карбонат в природі зустрічається у вигляді кількох різновидів: вапняк, крейда, мармур, кальцит, арагоніт. Кальцій-карбонат міститься в шкаралупі яєць, черепашках молюсків тощо. Ферум-2 сульфат у формі сполуки з водою застосовується для боротьби зі шкідниками садів, виготовлення мінеральних фарб і чорнила, а також як реактив у хімічних лабораторіях. Кобальт-2 хлорид застосовують в метеорології, при фарбуванні тканин, як мікродобавку в корм худобі, для виробництва блакитного декоративного скла і так далі. За нормальних умов являє собою гігроскопічні блискучі блакитні кристали, які при поглинанні вологи, зокрема із повітря, перетворюються на рожеві. Аргентум хлорид застосовують як світлочутливий компонент фотографічних емульсій, як компонент електродів хімічних джерел струму та електропровідних стекол. Кальцій-сульфат у вигляді мінералу гіпсу використовують у будівництві для виготовлення різних сумішей та в медицині для фіксації зламаних кінцівок. Розчиняємо кристали купрум-2 нітрату у воді. Поглянь, купрум-2 нітрат добре розчиняється у воді з утворенням синього розчину. Розчиняємо кристали ферум-2 сульфату у воді та залишаємо отриманий розчин у пробірці на деякий час. Зверни увагу, що ферум-2 сульфат є білим порошком, добре розчинним у воді. При поглинанні води перетворюється на гептагідрат, світло-зелену кристалічну речовину, котра відома під назвою залізний купорос. Ферум-2 сульфат розчиняється у воді з утворенням голубувато-зеленого розчину, який під дією кисню повітря поступово окиснюється, переходячи в розчин ферум-3 сульфату червоно-коричневого кольору. Тепер спробуємо розчинити кристали кобальт-2 хлориду.
Поглянь, кобальт-2 хлорид розчиняється у воді з утворенням рожевого розчину. Розчиняємо кристали кальцій сульфату у воді. Поглянь, кристали кальцій сульфату є білими, гігроскопічними та малорозчинними у воді. Розчин кальцій сульфату мутний. Врешті спробуємо розчинити аргентум хлорид. Ти бачиш, що кристали аргентум хлориду також не розчинилися. Відбираємо хімічною ложкою кальцій карбонат та розчиняємо його. Зверни увагу, білі кристали кальцій карбонату не розчинилися у воді. Отже, ти дізнався, що солі можуть мати різне забарвлення залежно від складу. Деякі солі розчинні у воді.